Мені здається, абсолютно однозначно, що Китаю не потрібно ядерне загострення ані з боку Росії, ані з боку Ірану. Це не те, чим займається Китай і в чому він бачить своє майбутнє. Тому, якщо таке викриється, що Росія намагається оплачувати постачання іранської зброї допомогою в ядерній програмі, ну, певна, певна допомога є, вона загальнонаукова і є. Можливо, були епізоди, коли певні технології були надані Ірану стосовно ядерної зброї. Але таки, такої відвертої допомоги не існує. І я думаю, що як тільки, якщо вона будуть докази, то реакція буде спільною з боку Сполучених Штатів і з боку Китаю. Напевно, вони будуть про це говорити. Але я думаю, фактор Ірану буде обговорюватись взагалі в контексті умов закінчення цієї фази, цієї війни, от просто цієї війни. І інше, про що вони будуть говорити, як не допустити того, щоб виникла у світі ще одна така війна протягом, ну от, протягом цього століття, щоб це не повторювалося. Це дійсно важливо, тому що запаси зброї на цю війну вони використані, і далі світ стає перед тим, на що розподіляти ресурси, на нове економічне зростання чи на підготовку до нової війни. Це дійсно важливо. Але цю війну, я думаю, є різні трошки модальності, як завершувати цю війну. Для Сполучених Штатів очевидно, що Росія має програти цю війну. Китай хоче, щоб ця війна вийшла, ну, принаймні, у нічию для Росії. Є в них такі от свої міркування. Але, зрештою, я думаю, перший пункт, що вони обговорюють, це умови завершення цієї війни для Росії і частково для Ірану і інших сателітів. А головне питання, як жити далі так, щоб не було більше таких війн.
Шановний пане Олексію, а наскільки далеко може піти Китай, наскільки він буде готовий жорстко працювати, ну, в силу того, що це не буденна домовленість, не буденна розмова між Сі Цзіньпіном і президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Головне, що вона відбувається, і це також, без сумніву, історичний момент.
Це історичний момент. Ну, звичайно, Китай не буде безпосередньо тиснути на Росію так, що, що от, ну, давати накази. Це, я думаю, все ж таки неможливо, ситуація не така.
Але те, що може зробити Китай, він може позначити червоні лінії. Китай вже позначив одну червону лінію, жодного, жодної ядерної зброї у цій війні. І він може позначити інші, інші червоні лінії, наприклад, жодних нових територіальних захоплень і повернення до певної ситуації, іначе, інакше не буде жодної підтримки. І нарешті, звичайно, Китай може достатньо ясно сказати Ірану жодних постачань важливої зброї для Росії. Китай це може зробити. Але визначати політику Росії, ну, ніхто не візьме на себе такої відповідальності займатися тим, що там у них всередині.